Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні буде декілька відосів на об'єкту 705. Дев'ятий рівень, важкий танк, гілки в 705А, Саок. І як після минулого реплейчика на Йосипі М, я повторюсь, мені ця гілка досить сподобалась, були цікаві бої. На 705-му за викачку, скільки я там боїв, 20, не більше 30, я думаю, зіграв через, ну, бо те, що є X5, і дуже дякую за це, я швидко включав цю гілку і кайфанув. Вийшло взяти два майстра. Були досить цікаві бої. Особливо, без особливостей. І перший, і другий буде цікавий. Коротше, зараз в мене мій танчик в стоці, якщо я не помиляюсь. Ну, башта я бачу точно стокова. Ну і пушка, да, пушка не від Йосипа 7, тому повністю сток. Що ми бачимо по розкатці? Як завжди, дуже багато техніки їде направо, що вони там будуть робити, не знаю. Центр, ну, в принципі, сетап в нас і так не дуже важкий. Що у нас? Раз, два, три, чотири важких танка, але один з них вирішив поїхати на правий фланг. Сказати, що Т-26,5 він важкий, ні, не можу. Але потенційно навіть він міг тут грати від цього всякого сміття, яке всюди валяється, використовувати свою башту. Будуть в цьому бої і помилки, їх ми окремо розберемо. Я бачу, що контендер нагліє. Я не думаю, що це було правильне рішення в нього так їхати, але дивіться, якщо не їхати слідом за ним, то його знищать, і я з 252 залишаюсь сам. Тут я виїжджаю нагло, даю тичку, дуже сподівався, можливо, я там виб'ю БК. Не розумію, що в мене зараз, до речі, гра якось підвисає. Сподіваюся, що це частково. Бортик танчить, як ми бачимо. На жаль, не залітає в 703-го відповідь. Не знаю, куди снаряд подівався. Наче і в танчик сам не влучив. Тут я давав чисто, знаєте, а може щось пройде, але ні. Якщо мені пам'ять не зраджує, я зараз спробую отак от від'їхати. А, я пам'ятаю цей момент. Я думаю, так, зараз я покажу отак чуть бортик, дам тичку кудись там блайндіком. Подумаю, засвічуся чи не засвітився. Ага, значить нікого немає. А потім думаю, ну да, звісно, я не засвічусь, бо я в рентгені стою. Ну, класика. Бувають такі помилки. Йосип третій шотний, 703 дав тичку. Якщо в нього не дві було заряджено, я думав, що зараз все буде окей. Але я про Вазіка взагалі забув. Типу такий Вазік, що, хто мені дав? Ремки 20 секунд на відновлення. Я такий, ага. Окей, показую, що я перезаряджаюсь досить довго. Не прикольно. Ну, тут отримав тичку, яку не мав взагалі реально отримувати.
Тут пощастило, він мене не пробив. Будьте уважні, коли танкуєте бортиком, сюди пробивається дуже легко, в принципі. Відремонтував БК, дав тичку. Дуже я спочатку думав, що вона залетить без дамага в пушку, але, на щастя, дамаг пройшов. Залітає фритюра. Тут я не знаю, а чого я заряджав фугас, чесно. От не знаю для чого. Думаю, а в арту попаду чи не попаду. Намагається тікати, я даю, забираю. Чудово, прекрасно. Блін, чи то replay якось підлагує. Ну от в грі в мене таких лагів наче не було. Зараз я бачу якісь мікрофрізи. Вибачаюсь, якщо неприємно дивитись. Думаю, сушка не виїжджай. Щас я тут бортиком як танкану. Він промахується, ховається. Я даю в землю. Хоча, ви знаєте, можливо, справді, коли я стрімив, може, в мене якісь фрізи і були, і через це я ще й тичку погано дав. Я вже не пам'ятаю насправді. Добираю 703-го. Ситуація в нас по стволам, ми трошки попереду, але от по ХП просідаємо, і це погано. Тут треба забирати пантерку, вона дуже тупо стоїть. Дивимося, я заряджаю ББшки. Бачили, як погано дав? По суті, я гуслю збив, але снаряд пішов максимально справа, на гуслю вистачило, але, по суті, в корпус воно не попало. Тому я, на жаль, не дав ще дамаг в пантеру. Да, я згадав, в мене все ж таки були якісь фрізи на стрімі. Да, точно, щось було з інтернетом. То виходить, і replay так само записується. Давав мені тут тайп. Я розумів, що він там за домиком стоїть. Я їхав, думав, що може там блайнд якийсь в нього зайде. Але, на жаль, він не зайшов. Знову стаєм бортиком. Намагаюсь вицілювати каток. Даю каток, в цей час залітає. Мені ще асіст 875 прилітає. Дуже приємно, дуже класно. 10-7 по ХП плюс-мінус рівно. Це ще не перемога, тому що в нас шотний, от я хотів сказати, контендер. Бачат, контендера забрали. Тайп скотіна. Стоїть нормально, він просто не буде давати жити. Думаю, буду давати блайндом, тому що якщо він там обережно стоїть, в принципі, світитись немає. Саме тому даю туди блайнд. В нього 25 хп. А хіба в нього було 25 хп? Може, блайнд і зайшов? Треба буде подивитись на результати бою.
Тут, я думаю, виїхати, там понюхать Скорпіона, виїхав, понюхав на майже 500 дамага по собі. Я тут дуже сильно на себе ругався, що типова помилка, чому одразу не виїхати бортиком, не танканути. Тим часом тайпа забрали, заряджаємо фугас. Залишається три супротивника. Кобра, Скорпіон, Вазік. Дуже неприємні. Скорп дамажить. Дивіться. От захочеш, воно так не полетить. Я тут не сподівався, що ця коса пушка, вона щось, якийсь дамаг дасть. Скорпіон тут помиляється абсолютно. І не приходить альфа. Пройшло 307. Я давав корпус, тому що силует більший і міг би в башту не влучити з таким розкидом. Альфа мала бути середня 530. Пройшло 300, я б його забрав. Тим часом рахунок 12-11. Ведемо по ХП мінімально. Бачив, що там, можливо, буде їхати Васік, тому стою, вицілюю. І я не туди дивився, треба було дивитись правіше. Тут, знаєте, як в тому мемасіку, обісрався. Страшно було? Обісрався. Кобра на нормальних снарядах, вона просто не могла нормально мене вицілити. Я не знаю, як я тут вижив, я не мав виживати. Ще вилазить Скорп, я забираю в першу чергу Скорпа, тому що Кобра розряжена, а Скорп їхав такий, знаєте, на мужика. Щас дам пайку і заберу його. Тут радіти було зарано, тому що хоч в нас і 14-11, але два з нас це арта. Я шотний, 2-5-2 на пів, ну, менше половини ХП, давайте так. Для кобри це можна з цим грати. І треба бути максимально обережним. Кобра помиляється, залишається шотною, і це треба тільки обережно дограти. Як він не може пробити, я не знаю. От третя тичка в нього залітає, я так розумію, в нього ще або одна залишилась, або він пішов в КД. Потенційно одна могла залишитись. Але замість мене забирає його арта. Давайте подивимося результати. На екрані у вас результати. Наскільки я зрозумів, на жаль, блайнд не зайшов, тому що damage такий самий, як і був в кінці бою. По тайпу все ж таки зайшла одна тичка тільки. 4700 дамагу, майже 2200 асіста, цього вистачило на майстра, сталева стіна, і це в стоці. Бій дуже приємний, не будемо довго затримуватись, погнали в інший, він буде прям цікавий.
Продовжуємо другий бій на 705-му, 9 рівень. Тут я вже вийшов, по суті, в топ. Ну, з топа в мене відверто, якщо я не помиляюсь, тільки пушка і башта, і все. Інше я, здається, не вкачував. Ну, можливо, там радійка була відкрита, я точно не пам'ятаю. У нас, що це речер? Да, це речер. Постійно забуваю назву мап, це нормально, це буває. Поїду я в стандартну позицію для важких танків, тому я тут трошки промотаю, щоб це не було дуже довго. Тут я буду намагатись дати в ЛТшку, воно не зайде, не буду зупинятись. Тут я давав блайнд в стандартну позицію, можливо, там хтось ще стояв, типу батік або ще щось, хтось інший. Якщо ви знаєте стандартні позиції, розумієте, ну, є можливість, дайте тичку, це може бути дуже корисно. Просаджувати супротивників треба максимально. Тут я клацаю, що, типи, давайте від'їдьте, я під'їду, стану бортиком, мене там ніде не проб'ють. Дав я пайку в 63-го, але, на жаль, не встиг доїхати вперед, щоб дати коня. А якби я стояв ближче, скоріш за все, я б заховався. Тут снаряд, в мене танчик, як ви бачите, 25 метрів від мене, снаряд летить вище за перехрестя. Ну, це така дурка, ну, але, ну що, всі ми до цього звикли, але продовжуємо скаржитись. Намагається заховати свою планочку, тим часом даю в млеху. Вона так приємно стоїть, що як їй в цьому відмовляти, правильно? Як і в будь-якому танку, знаєте, коли ставиш топову пушку, грається все зовсім по-іншому. Прям чудово грається. Зміг я тут влучити коню в планку, приїхав 832-й, я його прошу, будь ласка, від'їдь. Ну ти реально, ти просто тупо заважаєш. Що, ти хочеш бортиком виїхати на три танка? Ну це ж бред. Ну, але він продовжує це робити. Танцює, катається, когось байтить. Ну, навіть якщо Єшка дасть тичку, в тебе перед носом два танка. А він продовжує це робити. Незрозуміло на що. От він і отримав. Його підловили на 500. Тут я накосячив. Ні, не тут, вибачаюсь, <laughs> буде косяк. Тут я зміг пробити Єшку в щочку башти. Я пам'ятаю ті часи, коли голдою не користувались, і башта реально нормально танчила. Млеха бортик не пробиває. Бортики в 705-го, ну, вони реально чудові. Одне задоволення танкувати.
Хіба що, нагадаю, будьте обережні, ось сюди пробивається, в принципі, на easy. Та й, чесно кажучи, якщо люди знають, гравці, своє пробиття звичайних снарядів, голдових, і перед вами стоїть 705-й, не під якимось шаленим кутом, а просто ви один напроти іншого, да? Та дайте йому просто ВЛД, тут 250, ну воно проб'є. Там ББшка, кумуль прош'є та й все. І не треба вицілювати НЛД, який там може не пройти. Тут я вицілював кришку, бо якщо в мене проходить альфа, я міг Йосипа тут забрати, на жаль, тичка не залітає. Будемо виправляти цю ситуацію. Він мені так само щось там намагається вицілити, не знаю. Отут я неправильно поїхав. По-перше, я міг від'їхати бортиком, а по-друге, мені треба було взяти трошки приціл правіше, я б дав в НЛД. Я сподівався, що дамаг пройде через каток, але він, на жаль, не пройде. Ну, я компенсую тим, що даю знову в щочку башти, хоча це потенційно могла бути наступна тичка, і в мене б дамагу вже було більше 4000. Тут якось намагаюсь його поцілити, але щось він не вилазить. Тим часом тайпа забирають. Я так дивлюсь, дивлюсь. Опа, так, дубль номер 2 залітає. Чудово, шикарно. Майже будь-якому танку кришу башти залітає там на easy, тому не бійтесь давати тактички. Вороги відступають, треба їх підпушувати. Плюс справа вже стерв'ятники підкатують, треба ловити момент і забирати техніку. Єшка там, мабуть, матюгалась. Важкий танк, пробивається в башту. Ну, що поробиш? Що поробиш? Хто зараз грає на ББшках? ББшки зараз граються тільки тоді, коли ти впевнений, що ти проб'єш техніку. Все бортиком, все танкується бортиком. Бізон залишається сам, Йосип на прикритті, ще там десь потенційно 103-й жодного разу не світився, але мені від нього не прилітало, тому я думаю, може він там і не стоїть. Намагаюсь тримати кут. Бізон, в нього виходить мені дати один раз тичку, його забирають. Справа залишається ніби за малим. 11-8. По ХП ми в два рази нормально ведемо. Тут мені прилітає від тайпа, я такий, ага, класно ти там живеш. Підкатую, щоб засвітити Йосипа. От, світиться 103-й. Даю йому тичечку, дуже приємно. 11-8, все ще ведемо по ХП. І ніби їх треба добрати. В принципі, я не скажу, що тут буде зараз якийсь спот, просто треба, знаєте, іноді мати якусь витримку.
Я тут побачив, що впало дерево. Потенційно це може бути бачат. Даю блайнд, може зайде, може не зайде, не знаю. Забирають тайпа, в нас забирають хевіка. І якщо там бачат, от знаєте, я такий, типу, ну он зараз в бортіка забере тайпа, от, власне, забрав. І ще залишиться там пів барабана на мене. Тому я не їхав. І я все ще думаю, що це я правильно зробив. До ворогів супротивника я стою близько, бачу, падає дерево, тобто потенційно зараз хтось вийде, і теоретично я маю засвітити. Так воно відбувається. Дистанція невелика, тому 103 не можу заїхати без інфи. Тут же насправді справа залишається за малим, в них немає ХП, треба їх тільки обережно добрати. Не знаю, скільки в нашої проги ХП, чи там вона фулова, чи не фулова, не пам'ятаю. Але бачат барабанний. Ну, все, що загрозу має. Може забрати Чівчика, може забрати мене, піти в КД, там Йосип його може прикрити. По-хорошому, мені треба було вже їхати. Думаю, дам ще один блайнд. Не засвічусь, батіка нема, поїду. От, власне, так і зробив. 103-й їде, так хоче зробити фраг. Так же ж хоче. Тим часом бата забирають. Я тут дуже сильно шкодую, що я перестояв. 103-й тупить, тупить, тупить. Я не знаю, що ти так довго думав. Я просто добираю Йосипа. Дивимося на результати, я не пам'ятаю по блайндам. 6200 дамагу, 470 асіста. Давайте подивимось результати після бою. Результати другого бою. Все ж таки блайнди не заходили, 6263 дамага. Асіста трошки перерахував, 887. Цього вистачило на майстра. Є основний калібр, підтримка. Результати команди. Батік там, до речі, як бачите, нормально наструлькав, тому я не дарма там трошки підсікував за нього. І, власне, реалізація. Дякую за перегляд, техніка чудова. Пишіть, чи сподобалось вам, чи прокачували цю техніку, і, як завжди, давайте покращувати наш скіл в цю гру разом. Ще раз дякую і до нових відосиків. Пока-пока.